Вітаю вас, діти! А яка зараз пора року? Так, зима. А скажіть, будь ласка, чи залишились птахи в лісі? Так, діти, залишилися зимуючі птахи. А давайте згадаємо їх.
Хто що їсть? Дізнайтеся, що полюбляють їсти взимку зимуючі пташки. Горобчики полюбляють їсти зерно, просо, пшеницю. Голуби можна підготувати крихтами хліба та зерно. А ось синичка полюбляє насіння соняшника та солоне сало. Снігурі подобаються ягоди горобини та калини. Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурузою. А зараз перевіримо, чи ви запам'ятали, яка пташка що полюбляє їсти. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо і пшеницю. А що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурузу. Чим можна пригостити голуба? Так, правильно, крихтами хліба або зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника або солоним салом. А що їсть снігур? Так, снігурі їдять ягоди горобини і ягоди калини. А чим можна пригостити сойку? Молодці! Сойка полюбляє жолуді і горіхи.